Привіт! Мене звати Горохольська Марія. Я учениця четвертого Б класу та учасниця клубу юного репортера. Чи замислювались ви колись про те, як багато ми отримуємо від наших улюбленців? Їх відданість, любов та дружба безцінні. Але чи задумувались ми, що можемо дати їм натомість? четвертого жовтня ми відзначаємо Міжнародний день захисту тварин. День, який нагадує нам, що всі тварини заслуговують на піклування та захист. У мене є киця, її звати Луна. Я її дуже люблю, тому, тому дбаю про неї. І сьогодні я принесла її до ветлікаря нашої громади Ярчевського Андрія Сергійовича. Добрий день!
Доброго дня.
Я принесла вам ліки.
На огляд?
Так.
Тебе як звати?
Маш.
А кицю?
Луна.
Став кицю на стіл. Що твою кицю турбує? Все, твоя киця здорова.
Дякую.
Годуй. І треба робити профілактику киці, давати її від гельмінтів, тобто від глистів, так? Обробляти від бліх і добре годувати. І все буде добре. Зрозуміло? Питай.
У нашому селищі я бачила багато безпритульних собак, які ходять із жовтими кліпсами. Що це за кліпси та навіщо вони?
І собаки, які ходять з кліпсами, це значить, що вони стерилізовані. Тобто це робиться для того, щоб регулювати оцю популяцію бродячих собак.
Чому в нашому селищі багато безпритульних собак?
Перше питання – це в самосвідомості самих людей. Люди, по великому рахунку, ці собаки викидають. Тобто, коли собаки дають приплід, люди просто-напросто вивозять, викидають, залишають на призволяще, скажімо так, да, в навколишньому середовищі, і тоді ці собаки, скажімо так, живуть своїм життям.
Що потрібно робити, щоб безпритульних тварин було менше?
Як ми вже говорили, да, потрібно доносити до людей, що потрібно, е, тобто люди, які хочуть тримати собаку, вони мають її стерилізувати. І друге питання – є притулки для бродячих. Люди безвідповідальні, і цих собак е, розмножується дуже багато, і ці притулки не в змозі всіх, е, скажімо так, прихистити. От, і
Добре, дякую.
на здоров'я. До побачення.
До побачення. Ще з маличку в сім'ї та школі нас навчають піклуватися про інших. А зараз я поспішаю на урок доброти, що присвячується Міжнародному дню захисту тварин.
Тебе любитиму я донестями, стрічати буду гавкотом гучним, твій сон охоронятиму ночами, ти лиш візьми мене до себе в дім. Своє сердечко я тобі дарую і відданість віддам тобі свою. Взамін, людино, лиш одне прошу я – твою турботу і любов свою.
В тебе така гарна та добра собачка, а якою вона була маленькою?
Я не знаю, адже три роки назад її вивезли з першого житла, з Яюди. В пошуках їжі та прихистку вона лягла на незнайоме їй подвір'я. Вона навіть не здогадувалась, що це подвір'я буде її другою домівкою, де її будуть любити та дбати про неї. Так як вона була дорослою, моя родина не давала їй ім'я. Бабуся довго переживала імена, на які вона мала відгукнутись. І ось одного дня бабуся сказала Найда. Піднявши очі, вона радісно підбігла до бабусі і голосно загавкала. Відтоді ми згадуємо цю історію. Таких історій, як у Найди, безліч. Але не потрібно забувати, що ми беремо не тільки домашнього улюбленця, а ще й відповідальність за нього. В світі існують спеціальні притулки та тимчасові центри для тварин, створені волонтерами, де тварин годують, лікують і намагаються їм знайти нових господарів. Завдяки їхній відданості багато покинутих тварин мають шанс на порятунок і нове життя. Одним з таких є притулок в місті Гостомель Київської області, де мешкають понад п'ятсот собак та близько двохсот котів, який пережив обстріли та окупацію. Історія притулку зворушлива та шокуюча. Наш клас долучився до підтримки притулку, та ми задонатили кошти на корм для тварин.